Вітаю вас всіх ще раз. Ну що, шановні, ви трохи змерзли, так? Ні? Нормально, нормально. Ну, друзі мої, я ще хочу сказати, от Надія вже про це говорила, але ми повинні зараз в такий мороз, в нас такий рум'янець на щоках усіх гарний. Ми повинні друг другу повернутися друг до друга і сказати дякую, що я тут, друзі. Тому що, окрім того, що ми з вами тут спілкуємося, обмінюємося постійно найсвіжішою інформацією, крім того, ми зараз оказуємо моральну підтримку тим людям, які зараз знаходяться в Києві, яким зараз важко. В Києві ще дужчий мороз, ніж у нас. І, друзі, <clears throat> я хотів би закликати тих, хто тут зараз зібрався. Виходьте, будь ласка, висловлюйте свою думку, нічого не бійтеся, і тому що ваша думка теж повинна звучати з цього мікрофону, бо на те він і вільний сьогодні, тому що ваша думка повинна звучати з мікрофону. І, друзі, я хотів би зараз в конві останніх подій на одну секунду, Володя, будь ласка, зараз Володя зачитає нам дуже таку актуальну, я вважаю, на сьогодні річ, яка написана була понад 100 років по тому ще, і написана вона була, ну, Володя зараз сам скаже все. Будь ласка.
Добрий вечір, слава Україні! Ми просто знайшли вірш Івана Франко, написаний в травні 1883 року. Тобто майже, більше 100 років. І називається він «Беркут». Вірш Івана Франка називається «Беркут». Я не люблю тебе, ненавиджу, Беркуте, за те, що в груді ти ховаєш серце люте, за те, що кров ти п'єш на низьких і слабих, з погордою глядиш, хоч сам живеш із них, за те, що так тебе боїться слабша твар. Ненавиджу тебе за те, що ти цар, і ось блищить мій крис, ціль добра, вистріл певен, і в біче ядро під хмари понесе він, і замість нести смерть з гори на земне ложе, ти сам спіткаєш смерть під хмарами небоже. І не як Божий суд, але як труп бездушний, ти впадеш судові тих моїх куль послушний. І не остатній ти, нас є стрільців 100 сот, і все, що здесь Беру полоше кров'ю рот, вивищуюсь над мир, тривогу і пострах сіє. Ті кулі не уйде, як слушний час наспіє, а труп бездушний ми без жалю, без промови, ногою копнемо і підемо дальш на лови.
Ну, я думаю, всю інформацію про завтрашній мітинг все одно треба оприлюднити. Я завтра зганяю в опять бюджетників на очередной одобрямс.
Іван Франко таки написав вірш, ми його знайшли, я вирішив його прочитати. Але хотів я сказати трошки ще про інше, бо ви знаєте дуже добре з телевізійних новин, з інтернету, що відбувається у Києві. Майже вся міліція, внутрішні війська, тітушки відправлені до столиці.
До речі, оце
Вчора ввечері, вночі їхали автобуси з Харкова в тому числі, з бійцями, з тітушками.
про тігрів можна теж і тут сказати, тому що це не з того джерела інформація. Вона не заходить.
Частину їх повертали, між іншим, люди там по дорозі, ну, не професійних бійців, звичайно, декілька автобусів, от в інтернеті ця інформація з'явилася, зустріли на дорозі і повернули назад до Харкова. Влада розуміє, що вона втрачає час, а люди з'їжджаються, з'їжджаються до Києва. Дуже багато харків'ян там, там сотні людей наших. І тому сьогодні нас так мало, і це з одного боку не дуже добре, а з іншого це чудово, бо всі там, всі поїхали на Київ, в тому числі наші організатори, більшість з них. Ситуація сьогодні вночі була складна, бо у третій ночі Беркут намагався прорватися на Грушевського і штурмувати тих людей, які там стоять. Атаку цю вдалося відбити, і, слава Богу, все нормально, відстояли. Люди приїжджають і надалі, і влада розуміє, що силовий варіант у них не пройде, тому вони починають розхитувати човен політичним, в тому числі, шляхом. Луганська обласна рада перша, яка зробила крок і попросила президента ввести надзвичайний стан. Луганська обласна рада. Завтра збирається Харківська міська рада на надзвичайну сесію. Завтра збирається Харківська обласна рада. У 10-й обласна рада, у 12-й в мерії міська рада збирається. Що вони будуть робити? Вони обговорювати будуть політичну ситуацію в країні. Які рішення будуть прийматися, поки ми ще не знаємо.
Але вони спробують, звичайно, легімітизувати прохання до президента на крайній випадок. А вони розуміють, що ситуація у них дуже непроста, народ піднімається, от на крайній випадок ввести надзвичайний стан. Звичайно, офіційно вони це заперечують. І секретар Ради нацбезпеки Клюєв заявив, що надзвичайного стану вони не вводять, не будуть вводити. Але віри, звичайно, їм немає. Такий запасний варіант існує. Крім того, жодних переговорів так і не відбулося. Сьогодні Кличко приїхав до Януковича в адміністрацію президента, але замість Януковича там були його заступники, був Клюєв, була Лукаш, був Портнов. Сказали, що президент десь на нараді. Кличко розвернувся і пішов геть, бо розмовляти, якщо взагалі можна розмовляти сьогодні тільки з першою особою Януковичем. Тобто оця довга історія з перемовинами, з переговорами, вона і сьогодні закінчилася нічим. Що робити далі? На завтра Київ збирає знову ж таки таке народне віче, це народні збори. Народні збори вони пропонують завтра День Соборності, День Злуки. І хочеться вірити, що вони все ж таки будуть уже робити, як вони тут говорили, наші депутати, в тому числі Аваков, Народну Раду. Вже будуть дійсно брати владу в свої руки законним шляхом. Такий план принаймні існує, і всіх закликали знову ж таки їхати до Києва. Ми завтра, хто має можливість, будемо пікетувати і міську раду, і обласну раду. Багато людей зверталося. Хто хоче і має бажання, звичайно, це треба робити. Так, завтра ще одна інформація про те, що на 12 годину всіх бюджетників збирають так само підтримувати оці сесії обласної і міської ради. Причому, наскільки ми маємо інформацію, збирають не тільки вчителів, а збирають навіть батьків дітей в школах. Такого ще ніколи не було. Батьків дітей збирають, щоб вони теж приходили, бо інакше у дітей можуть бути проблеми. Це означає реальний страх цієї влади. Вони хочуть, мабуть, прогнутися, показати, що Харків виступає за президента, але Харків різний, і ми це доводимо щодня тут.
Отже, хто має бажання, сили, здоров'я, приходьте завтра. О 10-й обласна рада починається, о 12-й міська рада. О 6-й ми збираємося тут, буде День Соборності. На жаль, от наша техніка і музиканти просто не витримують, і грати завтра ми збиралися робити «Рок за соборність», такий великий концерт. Прийде сьогодні Сергій Жадан, він докладно це розкаже, але ми поки відмовились, бо дуже холодно, а музиканти просто не витримаються, і техніка не витримає. Але ми продовжуємо збиратися о 6-й і сьогодні також. Я прошу ще наших ораторів, будь ласка, вільний мікрофон.
Шановні друзі, дорога харківська громада, яка день за днем відстоює ту честь нашого міста, яке, на жаль, прославляється по всій Україні за відомими нам прізвища двох персонажів. Все-таки не вони є Харків, все-таки ми є Харків, і ми це щоденно з вами доводимо. Ви знаєте, вчора була дійсно тривожна ніч, і о другій ночі я, вімкнувши комп'ютер, побачивши цю картинку, я побачив Сталінград. Ви знаєте, фільм Бондарчука відпочиває. Це справжній Сталінград. З вогнем, з лінією фронту, з вибухами, з пороховим димом, де можна вихопити окремі постаті, їх ідентифікувати як своїх чи чужих, з ракетним обстрілом, всім. Ну ви бачили самі ту картиночку. Звичайно, вболіваєш за наших і бажаєш їм перемоги. Звичайно, в серці закипає ненависть, коли ця беркутня хлопця схопила на колонаді і била його просто на очах в багатьох телекамер, на очах мільйонної аудиторії. З іншого боку, ви знаєте, коли я побачив тих палаючих хлопців з внутрішніх військ, коли сьогодні вранці після тих святих отців я побачив, як ті люди зупинилися врешті і потрошку-потрошку почали підходити один до одного, я зрозумів, що врешті і ті, і ті це наші, це українці. Нема тих, що там не наші, а тут наші. Всі вони наші. Ба більше того, вони всі є чоловіками, які виявили найвищу гідність, розумієте? От ті, хто з цього, з нашого боку барикад ладен за Україну покласти життя, і ніхто вже не сміє назвати їх провокаторами. Бо провокатор – то той, хто зробить свою чорну справу, кине в когось зеленку і тут само сховається в безпеці. Люди, які дві доби здатні стояти, і не просто стояти, а вести бій, справжній бій. О, це не провокатори, це патріоти. З іншого боку, ті люди, які теж приймали присягу, І теж мають якусь гідність. І не всі вони негідники, розумієте? Бо для них теж все-таки честь офіцера, я переконаний, для багатьох щось значить. І вони теж не можуть відступити, бо в них наказ, і вони чоловіки. Розумієте? І коли сьогодні вранці ці люди подивилися, я певен, один одному в очі, вони поважали один одного. Це, напевно, так є. Я подумав, а чому склалася ситуація, коли ці прекрасні люди, ці чоловіки мусять дві доби гамселити один одного кулями, пляшками, ракетами? Чому? Чи є в тому причина якась, чи ми різні, чи ми з різних сімей, чи ми живемо в різних містах? Та ні. Саме тому, що в нас є спільний ворог, який отам десь, який штовхує нас лобами. І цей ворог – це режим. Отой жахливий антилюдський режим, з яким ми сьогодні боремось, заради боротьби, з яким ми сьогодні виходимо на ці майдани. Ви розумієте, для цього режиму нас немає як людей, він не бачить нас людей. Для цього режиму ми можемо існувати або в якості рабів, це те пушечне м'ясо, в яких перетворюють цих ВВшників, це ті, форменно раби, яких ви бачили розставлених, як стовбики, як лавочки нещодавно, яких ми завтра там побачимо, ці гнані бюджетники. Повторюю, або у вигляді рабів, або у вигляді ворогів, цебто ми з вами цього режиму. Друзів в них серед нас немає, бо з друзями ділитися треба, а вони ділитися не звикли. І я переконаний, що той стан, він так само набрид вже й нам, і ми це доводимо кожен день, і так само вже набрид і їм. Я думаю, що теж з того боку барикад теж люди на межі. І теж до них потрошку починає доходити розуміння того, що діється. Я переконаний, що найкращий спосіб все-таки довести свою правду – це сила духу, це те, про що говорить з цієї трибуни майже не кожен день отець Віктор Маринчак. Любов, стійкість, мужність. Це наша найвища зброя. Так ми можемо взяти оцей булижник оружия пролетаріата, коли нас до того доведуть. І хлопці довели, що вони можуть те робити ефективно, як їхні батьки, діди робили, борючись за Україну. Але найліпша наша зброя, найсильніша зброя – це витримка, це віра в Господній промисел, це віра в Україну і це наша стійкість. Слава Україні! Слава всім нам!